І далі будемо говорити на таку тему. У Львові під час виконання службових обов'язків смертельно поранено військовослужбовця Т Ц К. Нападника затримано. Про це йдеться на сайті Офісу генпрокурора. І нагадаю, напад відбувся ввечері третього грудня. Деталі розпитаємо керівника Франківської окружної прокуратури міста Львова Сергія Янчишина. Пане Сергію, вітаю.
Вітання.
Добрий день всім.
Розкажіть детальніше про відомі вам деталі цієї події і які взагалі обставини загалом цієї справи. Розкажіть, будь ласка.
Вчора, третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, близько двадцятої години дванадцять хвилин, до, по телефону сто два було повідомлено Львівське районне управління поліції номер два ГУ Н П у Львівській області про те, що на перехресті вулиць Єфремова Японська міста Львова під час виконання службових обов'язків було спричинено невідомою особою ножове поранення в область стегна військовослужбовцю служби за мобілізацією, оператору мобілізаційного відділення Галицько-Франківського об'єднаного, об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки міста Львова. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що під час здійснення законних дій щодо оповіщення щодо мобілізації працівниками Галицько-Франківського О Р Т Ц К, а саме під час перевірки обліково-реєстраційних документів у нашого майбутнього підозрюваного, останнім, коли він перебував вже в автотранспорті службовому працівників Т Ц К, було ним спричинено одне ножове поранення в праве стегно, в область паха потерпілому. Після цього він розпилив газовий балон в сторону інших працівників Т Ц К і втік, йому вдалося втекти з місця події. Проведеними слідчо-оперативними заходами ще вчора до дванадцятої години ночі було встановлено місце знаходження підозрюваного, і він був затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. На жаль, ну, потерпілий військовослужбовець, солдат Т Ц К Галицько-Франківського об'єднаного Р Т Ц К був доставлений в лікарню Святого Луки міста Львова. Йому було проведено оперативне втручання. На жаль, сьогодні в сьомій сорок ранку лікарі не змогли врятувати потерпілого, йому було констатовано смерть. Причиною смерті військовослужбовця є колоторізана рана правого стегна з ушкодженням судин, поліорганна недостатність. Потерпілий є учасником бойових дій. Він приймав участь безпосередньо в бойових діях у дві тисячі чотирнадцятому — шістнадцятому роках, є учасником АТО.
На своїй посаді перебував з листопада двадцять четвертого року. Процесуальне керівництво у вказаному кримінальному провадженні здійснює Франківська окружна прокуратура міста Львова. Дії підозрюваного кваліфіковані за статтями сто двадцять перша частина друга Кримінального кодексу України та триста п'ятдесята частина третя Кримінального кодексу України, а саме умисне спричинення тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого, а також умисне спричинення тяжкого тілесного ушкодження службовій особи, особі у зв'язку з виконанням службових обов'язків. Санкції е, статті сто двадцять першої частиною другої Кримінального кодексу передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від семи до десяти років, а статті триста п'ятдесятої частиною третьої Кримінального кодексу України е, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Сьогодні буде підозрювано оголошено, ну, оголошено підозру за вказаними статтями, і завтра прокурор, процесуальний прокурор подасть клопотання до Франківського районного суду міста Львова про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Як далі розгортатиметься процес, коли з'ясується, яке саме покарання понесе підозрюваний і чи понесе?
На даний час слідство тільки розпочато. Тривають першочергові слідчі дії, допитуються працівники очевидці, працівники Т Ц К, працівники поліції, встановлюється наявність камер спостереження. Відповідно, після з'ясування всіх обставин призначених, будуть призначені відповідні судові експертизи у кримінальному провадженні.
Угу.
Після закінчення розслідування буде, буде скеровано кримінальне провадження з обвинувальним актом до суду і вже відповідно після судового розгляду.
І далі ми будемо відстежувати всі деталі цієї справи, пане Сергію, обов'язково. Дякуємо за ті деталі, якими ви поділилися щойно. Я нагадаю, що з нами був керівник Франківської окружної прокуратури міста Львова Сергій Янчишин.
Дякуємо вам.